Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на мою нову відеорозпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося не одну, не дві, а цілих три відправлення. Два з них це Інстаграм аукціончиків і Інстаграм продажів, а одне відправлення з передзамовлення українського мальопису. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Давайте почнемо з якоїсь звичайного відправлення. Давайте з цього. Якщо не помиляюсь, це передзамовлення. Я на що хочу сказати, що мені не подобається, як воно відправлено. Бачите, як ні картону, нічого, просто в пакеті нова пошта. Слабенько, слабенько. Але, щоб сказати точно, хто це, треба розпакувати. Але мені здається, це передзамовлення. Розпаковуємо. Так. І маємо. Що тут виявилося? Ось така от. Така от крафтовий папірчик. Виглядає стильненько. З особистими даними, які доведеться мені заблюрювати. Ну ладно. Так от розпаковується шнурочок. І ми маємо такий ось конверт. В принципі, непогано. І це передзамовлення Химерники Захара Поліщука. Ось так виглядає сингл. Такий тонесенький. UA Comics. В пакетику. Це лайкос. За упаковку гарно, але трошечки поганувато. Ось сам химерник. Я його взяв по передзамовленню. Перша частина. Тут називається Пайка. В пакетику це добре, але, повторюсь, запаковано так собі. І якщо я не помиляюсь, по передзамовленню тут ідуть деякі бонуси. Перше, це у нас отакі от стікери. Ось так виглядають стікери. Як я розумію, стікери з мальописом. І мав би бути ще автограф. Якщо я правильно розумію, так, це автограф. Ось такий от від Захара Поліщука.
Денису Захар Поліщук і принтик. Прикольно. Ось чого іноді треба брати комікси по передзамовленню. Також, що може цікавити нас, це тираж. Тираж, до речі, достатньо цікавий. 3000 примірників. Це достойно. Навіть рідна мова не всі свої комікси видає накладом більше 2000. Я не пам'ятаю. Якщо пам'ятаєте точно, напишіть у коментарі. Ось так виглядає мальопис українського автора і художника, як я розумію. Виглядає цікавенько. Мальовка не зовсім моя, але в принципі виглядає гарно. Зроблю на нього обов'язково огляд на цьому каналі, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляд. Поїхали далі. Візьмемо другу посилочку відправлення, по якому ніби хтось походив ногою. Наступив ногою. Відкриваєте, в принципі, до упакування є теж питаннячка, але буду надіятися, що все доїхало цілим та неушкодженим. Ну, ці пакети, до речі, непогані, вони мають пупирку. Тому... Так, і це у нас сингли. Три сингли. Це з одного інстаграм-аукціончику, який зробив невеличкий ребрендинг, тому я точно не пам'ятаю, як він називається. Скрін додам. І зразу запитаннячко до цього магазинчику. Де моя ТПБшка Snow Angels від Джефа Ліміра і художника Джока, мого улюбленого. Де ТПБшка? Буду писати, буду питати. Ці комікси я виграв на аукціоні. Зелений ліхтар. 197 випуск. Гарна обкладинка. Взяв собі у колекцію. Стан, звісно, треба дивитися. Отут трошечки кутик, але взяв дуже дешево. Сингл. Йдемо далі. Наступне це Superman Action Comics 984. Супермен проти генерала Зода, якщо я не помиляюсь, на обкладинці. Цікава обкладинка, малюнок теж непоганий. Можливо, буду виставляти на свій інстаграм-аукціончик, посилання на який можете знайти у описі до цього відео. І останнє це Punk Mambo номер 1. Панковський комікс від Valiant. Видання взяв за обкладинку і за Панк-тематику. Люблю таку штуку. Тому, в принципі, всі сингли в гарному стані. Гарно. Задоволений. Але де мій ТПБшка, моя ТПБшка Snow Angels? Це запитання. Тому поїхали далі. Про результат я вам обов'язково повідомлю. І давайте розпакуємо останнє відправлення. До речі, оце вже більш якісніша упаковочка. Теж пакуночок нової пошти, але є папір. В принципі, картон. В принципі, за цю посилку я впевнений. І ця посилочка, якщо мені правильно здається, з інстаграм аукціончика Comics Ломбард з Одеси. Запаковано дуже і дуже добре. Щоб розпакувати, треба буде тут ще постаратися, щоб розпакувати. Запаковано гарно, аж навіть, я б сказав, занадто гарно. Так. Це дуже-дуже добре. Ну, в принципі, тут і комікси достатньо цінні і дорогенькі, тому можна зрозуміти. Так, і це у нас всі комікси без картонок. В принципі, я за це знав, на жаль, але вже як є. І це дуже-дуже старенькі сингли. Так, ось бачимо, невеличке пошкодження є. І це Бетмен Довгий Геловін від Тіма Сейла, художника, і Джефа Леба. Третій номер з трьох. Тут трошечки, бачите, є два сколіка. Обкладинка Тіма Сейла, нині покійного. Комікс старенький, 97-го року. Класичні комікси. Кінець 90-х, початку 2000-х. Тіма Сейла, Джефа Леба. Малюночок Тіма Сейла дуже-дуже гарний. Старенькі комікси. Ну, цей комікс зараз коштує недешево, майже $20 на MyComic Shop. Він коштує біля $20. Взяв його трошечки дешевше, але, в принципі, Було за що платити. Наступний вже йде в це Бетмен, 405 номер. Рік перший, частина друга. Дуже культова обкладинка, культовий номер. Стан, звісно, бажає кращого, але цей комікс в десь такому самому стані десь коштує біля 6 плюс він коштує біля 20 доларів. Ну, цей десь, думаю, десяточку потягне. Так, наступне. Ой, у мене тут прямо солянка з коміксів. І вони щось не хочуть витягатися. Треба. Тут ще скотч якийсь. Ой, як все гарно запаковано. Так. Наступний комікс — це Бетмен. 441 випуск. Класна обкладиночка. Третя частина з 5. Теж достатньо недешевий комікс. Так. І останнє, але далеко не по значущості, це товстенький Giant розмір Batman Family номер 1. Стан, звісно, теж не дуже добрий, але цей комікс дуже-дуже старенький. Спробую його обережненько відкрити і нагадатися, якого він року. Він грубенький достатньо. Звісно, стан трошечки печальненький. І цей у нас комікс 75-го року. Тут є Batgirl. Все логічно, чого я взяв. Класичні комікси 70-х. Да. Єдиний мінус, про який мені не сказав автор. Тут попередній власник пробив його скрепушками. Да. Це трошечки печально. Знижує вартість коміксу і можливість його повного розкриття. Да. Про цей нюанс мені автор не розказував. Ну, про такий стан я, в принципі, знав. Тому таке, трошечки шкода, ну але старі комікси, вони такі. І що так, щоб воно гарно все в кадр влізало.
І ось такий от раритетчик я здобув до себе в колекцію. Ціни вам, до речі, трошечки пізніше повставляю сюди, подивитися, скільки який номер коштує. Шкода, звісно, що нема на одному пакетику, на всіх картонок, ну але це я, в принципі, знав, тому до комікс Ломбарду, інстаграм-аукціончику претензій немає. Але про стан цього комікса, звісно, можна було би сказати трошечки краще. Але маємо те, що маємо. Можемо підводити підсумки. Посилочкою, розпаковочками задоволений. На химерника чекайте огляди, я їх спробую пошвидше записати і викласти на канал. Тому не забувайте підписуватися на нього, залишайте ваші відгуки, коментарі, ставте лайк, вподобайку, якщо вам сподобалася відео розпаковочка. І всім до наступних зустрічей в ефірі. Бувайте!